BYD не зупиняється на досягнутому і далі тішить шанувальників новими моделями. Цього разу в центрі уваги седан Seal 06 DM i підключаємий гібрид, який готується до дебюту. Він буде оснащений гібридною технологією п'ятого покоління DM Hybrid від BYD. Компанія стверджує, що її гібридна система нового покоління може забезпечити неймовірним запасом ходу до 2000 кілометрів. Офіційно автомобіль представлять наприкінці травня 2024 року за орієнтовною ціною від 120 до 150 тисяч юанів або у перекладі від 16 тисяч 700 до 21 тисячі доларів. Автомобіль зберіг відому корпоративну стилістику, яка застосовується і в інших моделях BYD так званої морської лінійки. Новинка виділяється стильними фарами з L-подібними світлодіодними ходовими вогнями, цікаво оформленим переднім бампером без вираженої решітки радіатора. Профіль седана вийшов досить стандартним. Автомобіль оснащений напівприхованою класичною конструкцією дверних ручок. У задній частині обладнаний заднім ліхтарем наскрізного типу, змінено внутрішню будову фар, вище знаходиться логотип BYD, що світиться. Також є дифузор та декоративні планки у колір кузова. Повідомляється, що автомобіль буде доступний у чотирьох кольорах – зелений, чорний, сірий та білий. Седан буде оснащений від 16 до 18 дюймовими колісними дисками. Потужність нової моделі забезпечуватиметься гібридною системою п'ятого покоління DM від BYD. В її основі двигун об'ємом 1,5 літра та електромотор, які працюють у парі з електронною безступеневою трансмісією. Максимальна потужність двигуна складає 101 кінську силу. Пропонується два варіанти максимальної потужності електродвигуна в залежності від комплектації на 163 або 218 кінських сил. На вибір будуть доступні два варіанти акумуляторних батарей BYD Blade ємністю 10 та 15,8 кВт годин. Запас ходу електрикою складе 80 і 120 км відповідно. Варто відзначити гібридну систему п'ятого покоління, яка буде запущена цього місяця. Згідно з даними самої компанії, система зможе забезпечити зниження витрати палива до 3 літрів на 100 кілометрів. DM Dual Mode означає подвійний режим. Це гібридна технологія, яку BYD вперше представила у 2008 році і вже випробувала на низці інших серійних моделей.
Першою моделлю, оснащеною оновленою технологією, стане BYD Qin L. В даний час з кращим показником витрати палива для цієї моделі є 3,8 літрів на 100 кілометрів. Але для нового седана виробник обіцяє у змішаному режимі витрати пального всього 3 літри. Усередині встановлюється цифрова панель приладів на 8,8 дюймів та екран мультимедійної системи на 12,8 дюймів. Найдорожча версія отримала систему автопілота D-Pilot другого рівня та більший екран мультимедії на 15,6 дюймів. У базову комплектацію із запасом ходу 80 км також увійдуть автоматичний клімат-контроль, 6 подушок безпеки, адаптивний круїз-контроль, мобільна електростанція VTOL, 6 динаміків, дистанційне керування та контроль тиску у шинах. У більш дорогій моделі буде швидке заряджання від постійного струму потужністю 22 кВт і повільне заряджання від змінного струму потужністю 6,6 кВт, скло-очисники з датчиком дощу, зовнішні дзеркала, які автоматично складаються, панорамний люк на даху, удосконалена система допомоги при керуванні D-Pilot другого рівня, який включає адаптивний круїз-контроль, автоматичне екстрене гальмування, допомога в утриманні смуги руху та розпізнавання сліпих зон, а також бічні подушки безпеки, восьмипозиційне електричне регулювання сидіння водія, чотирьохпозиційне електричне регулювання сидіння пасажира спереду, передні сидіння з вентиляцією та підігрівом, бортовий самописець водіння, адаптивний поворотний центральний екран керування на 15,6 дюймів, восьмиколірне розсіяне освітлення, бездротове заряджання смартфона потужністю 15 Вт, система очищення повітря, зарядний пристрій потужністю 7 кВт, який постачається безкоштовно. Завдяки своїм габаритам: довжина 4830 мм, ширина 1875, висота 1495 та колісній базі 2790 мм, седан без проблем конкурує з такими автомобілями Д-класу, як Toyota Camry X80. У стандартну комплектацію автомобіля входить передня підвіска MacPherson і нова 4-важільна незалежна підвіска E-Type ззаду. Максимальна швидкість автомобіля становить 180 км на годину. У продаж модель надійде наприкінці травня після презентації за ціною від 120 тисяч юанів або у перекладі з місцевої валюти від 16 тисяч 700 доларів. Схоже, у BYD вийшла з-під контролю кількість різних моделей та їх назви. Зараз існує три автомобілі Seal, але насправді всі вони різні автомобілі на різних платформах, пов'язані тільки стилем. Ще є ситуація з Sea Lion і Song L, які є однією і тією ж машиною, але з різним стилем. Хоча серії Dynasty і Ocean призначені для різних груп покупців, однак у них виникає думка, що між ними занадто багато збігів і плутанини.
Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі.
I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase.